В цьому відео я вам покажу свого нового торгового бота, який працює на OTC парах, який видає сигнали на 5 секунд, і прохідність в нього просто ідеальна. 90-93% щодня, працює навіть на вихідних, до 20 сигналів на день. Просто дивіться це відео уважно до кінця, і якщо вам сподобається це відео, поставте обов'язково лайк, мені буде дуже сильно приємно. Я бажаю вам приємного перегляду, полетіли. Так, давайте відразу по статистиці. Вчора у нас була неділя, така от статистика, я зайшов всього в 5 угод, з них 3 плюси, 1 мінус, 1 повернення. В суботу було в мене 5 плюсів і 1 мінус. Ось, просто тут не оновлюються вже дані. Ось, тепер давайте покажу, як він виглядає. Ось таким от чином цей бот виглядає. Тут є інструкція, ось тут все від А до Я. Я розказую, як ним користуватися. Сигнали виходять рандомно, можуть через 30 хвилин, можуть через 10, ну, до 20 сигналів на день бот видає. В перший день, коли я його тільки запустив, була прохідність 100%. Ви можете це побачити по реакціям в каналі. Перша угода, потім друга угода, третя, четверта, 4 плюси за день. Ось мої особисті угоди. І тут ще не так багато людей, бо я ще сюди не робив набору. Потім другий день у нас, давайте пошвидше я зроблю. Вийшло 13 плюсів і всього 1 мінус. Уявіть собі, скільки можна було коштів заробити, якби баланс був там умовно, ну хоча б там 10 тисяч гривень. Це можна було плюс 1500 гривень чистими зробити взагалі без ризику. І вчорашній день, це була у нас неділя, вчора було у нас 9 плюсів, 1 мінус, прохідність 90%. Я зараз очікую новий сигнал від бота і буду заходити. Ага, ось сигнал якраз таки і вийшов. 14:10, 14:14. Тобто, що це значить? Ми заходимо на валютну пару євро-долар OTC, євро USD OTC, 92% дохідність. Ставимо собі таймфрейм 5 секундочок. Ось таким от чином виставляємо. Далі, далі, далі. В угоду ми будемо заходити також на 5 секунд. Виставляємо собі 5 секунд. І в угоду я буду заходити, ну, буквально на 5 тисяч гривень. Я зменшую суми входу, оскільки мій баланс великий, я можу просто купу-купу угод робити, і у разі мінуса на четверте перекриття я перекриюсь взагалі, там не ризикуючи своїм балансом. Тому і вам так рекомендую робити. Так, що значить 14:10, 14:14? Як це зрозуміти, якщо ми заходимо на 5 секунд? Коли у нас буде час 14:10, на 30-й секунді, ось тут нам потрібно дивитись, на 30-й секунді ми заходимо вгору. Індикатор RSI нам взагалі не потрібен, його вимикаємо. І зараз очікуємо, коли у нас буде 14:10. Тут все пояснено Правда, на англійській мові, але думаю, це не проблема, бо в інструкції я все чітко пояснив, як заходити. І зараз в цьому відео я ще раз покажу, як правильно заходити в сигнали по цьому боту. У нас зараз 14:09 40 секунд, нам буквально ще 50 секундочок почекати і будемо заходити з вами в угоду. Взагалі, я рекомендую, як тільки ви отримали плюс, на цьому закінчити. Але у нас до 4 перекриттів, я зайду в 4 угоди, тобто за 4 хвилини 4 угоди я відкрию. Кожна угода відкривається, ще раз нагадаю, на 5 секунд. Зараз все покажу, тому дивіться уважно. Чому я рекомендую заходити на один плюс всього, оскільки перекриття і наступні угоди – це вже ризик. Для тих, у кого мінус, для цього і розраховано максимум 4 перекриття. Я думаю, ви мене зрозуміли. Так, у нас 25 секунда вже. Зараз ми з вами будемо заходити в угоду. Як тільки 30 секунда, заходимо вгору на 5 секунд. Все, я зайшов і пум-пум-пум-пум-пум. У нас плюс, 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 плюс перший є. Тепер 14, 11, 30 секунда і знову заходимо в угоду на 30 секунді. Все. І таким чином я можу зараз 4 плюси зробити всього з однієї угоди, яку видав бот. Але зазвичай ми отримали плюс і на цьому ми закінчили. Все, чекаємо наступного сигналу від бота. Але оскільки я не хочу так швидко закінчувати це відео, я просто вам покажу ще угоди по 5 секундочок, як воно все відпрацьовує. Так, я бачу дуже сильні свічки вниз, і ось саме через це я і не рекомендую заходити далі в угоди, оскільки бот шукає, аналізує ринок і видає потім нові угоди, де потрібно заходити на 5 секундочок. Я знову відкриваюсь вгору. І ось тут, якщо буде мінус, ви зрозумієте, чому я не рекомендую заходити в кожен сигнал від бота. Тут у нас зараз має бути перекриття. Давайте я на 20 тисяч гривень навіть зайду. Бачите, в цілому сигнал відпрацював. Якщо ми зараз подивимось по реакціям, ось уже 4 реакції є, ну одна від мене, тобто 3 людини поки що заробили кошти. Там ще, можливо, хтось просто не встиг поставити реакцію. Тут всього 2 реакції, або палець вгору, або палець вниз. Щойно люди заробили, все, вони чекають наступний сигнал. Це я особисто зараз заходжу в кожну угоду на кожній хвилині. Просто для того, щоб не закінчувати так швидко відео. У нас залишається 15 секунд, і зараз знову я зайду в перекриття вже, знову ж таки, на 30-й секунді, на 5 секундочок. Так, 5 секунд залишається. Зараз, думаю, буде плюс. 2, 1, пемс. Так.
І ми маємо плюс. Просто шикарний плюс. 18 400 ми щойно з вами забрали. Повертаємось до 5000 гривень в угоду. 14:13 і зараз знову буде 30 секунда. І знову заходимо з вами вгору. Пум-пум-пум-пум-пум, пум-пум-пум-пум-пум. І бемс. Відкриваємо угоду. І що у нас знову плюс? Ну тут знову плюс 100%. Все! Я отримав 3 плюси з однієї угоди і всього один мінус. Ось таким от чином працює бот. Шикарно, просто ідеально. Я взагалі не жалкую, що я стільки грошей на нього витратив. Він аналізує дуже чітко, завжди розуміє, куди потрібно заходити. Давайте подивимося, скільки пунктів в кожній угоді ми закривали. Перша угода 3 пункти, в другій угоді тут 5 пунктів мінус, третя угода 8 пунктів і четверта угода 6 пунктів. Все, на цьому у нас сигнал закінчився, більше ми не заходимо в перекриття. На 14-й хвилині далі заходити не потрібно, бо тут вже бачите, що починається, графік пішов донизу, а вже була 30 секунда. Ну тут вже не потрібно заходити, чекаємо наступний сигнал від бота. І таким чином, як я вже сказав, за день бот видає до 20 угод. Все залежить від ситуації на ринку, і зазвичай він видає саме по євро-долар ОТС, бо тут завжди велика дохідність. Ця валютна пара майже завжди є на ринку, і саме під неї написаний цей скрипт. Звісно, на інші валютні пари він також видає, але це було дуже рідко. Ось дивіться, NZD JPY OTS також відпрацювало. Не пам'ятаю, ще він точно видавав на інших валютних парах, просто не пам'ятаю, коли це було. Ну, як бачите, на інших парах він також видає, що не може не радувати. Доступ всього бота абсолютно безкоштовний. Якщо ви хочете його отримати, переходьте в мій безкоштовний телеграм-канал, посилання буде в закріпленому коментарі під цим відео. Просто переходите в закріплений пост, читаєте інформацію, пишете мені особисті повідомлення, хочу в команду або кодову фразу YouTube, і я вас туди абсолютно безкоштовно добавляю. Ви торгуєте, заробляєте і змінюєте своє життя в кращу сторону. Якщо вийшло в мене, якщо вийшло у всіх людей, які є в моїй команді, то і вийде обов'язково у вас. Всі ми однакові і всі ми прагнемо кращого життя. Потрібно працювати прямо тут і зараз, тому не відтягуйте, поки ви молодий, поки ви заряджений, працюйте над собою, над своїми мріями. Я бажаю вам успіхів, дякую за перегляд цього відео і до зустрічі!